На прибирання снігу у місті виділять додаткові кошти. Планують закупити сіль для посипання тротуарів. Наразі комунальні підприємства використовують пісково-сольову суміш, проте вона є малоефективною. Також її використання призводить до додаткових затрат. На цьому наголосив чернігівський міський голова на ранковій нараді у мерії у понеділок.
Мы тратим солярку, то есть мы сэкономили на соли, сэкономили, купили по 100 гривен песок вместо 700 гривен соли. Сделали 1 к 10 смесь. Она не работает, она только работает в морозы. Дальше. Потратили солярку, убили технику, разбросали это все. Сделали грязь, эту кашу в городе сделали. Так? И дальше потратили солярку, и это обламывается техника, дальше мы это все, эти же сотни и тысячи тонн, это все мы собираем куда-то, там сгребаем и так далее. Сжигаем опять солярку.
Для покращення системи прибирання в місті планують закупити ще 3 мази та мінімум 500 тонн солі. Кошти виділять з залишків, які є на рахунку міста в кінці року. Також Владислав Атрошенко зазначив, що краще витратити кошти на закупівлю більш дорогої солі, яка б не наносила шкоди техніці, та дав доручення керівникам профільних управлінь більш детально вивчити це питання.
Если более трезво посмотреть на экономику, то более дорогая соль, она потом экономит солярку, нам экономит технику, то есть мы имеем чистый город, как минимум при тех же затратах. Изучить вопрос бишофита. Есть опыт по Прилукам применения бишофита, единственное, есть нюансы, он дешевле. Значит, и у меня где-то есть там химический состав, вот, ведомости по этому бишофиту. Единственное, там есть нюансы надо созвониться с прилучанами, есть нюансы по форсункам, там бишофит, он засоряет форсунки, там вот есть небольшие нюансы эксплуатационные. Но он дешевле других реагентов, и он очень хорошо работает.
Не оминули увагою і прибирання снігу на територіях, які належать суб'єктам господарювання. Міський голова обурений тим, що вони не прибирають довірені їм території. Він дав доручення начальнику екологічної інспекції накласти штраф у сумі 1700 гривень на всі суб'єкти господарювання, які розміщуються по алеї Героїв.
То же самое по всем субъектам хозяйствования. Просьба, объясняйте всем хозяйствующим субъектам, что их задача, не надо считать эти метры и миллиметры. Он 2 метра возле себя отгреб, а еще метр он не отгреб. И вот он считает, что уже... Так вопрос же не в штрафах, вопрос в чистом городе. Поэтому задача хозяйствующих субъектов выбросить снег, грязь, вот этот мусор выбросить на проезжую часть.
Також на нараді говорили про створення кол-центру міського голови, благоустрій міста та звіт директора КП «Зеленбуд» за 2016 рік.